Колір просто бомба. Слухайте, ну він реально дуже гарно виглядає. Тепер давайте ми спробуємо, скільки у нас вийшло. Ось, якщо видно, мірний стакан тут літр. Давайте ми дізнаємося, скільки доливати, більше, менше. Подивіться, вона тянеться, ця олія. А запах ви собі не уявляєте, він просто прекрасний. Так. Зараз ми перевіримо. Так, нагадую, що продаж почнеться завтра з 5 лютого. Так, трошки, трошки, трошки. Рівнесенько, подивіться. Видно літр? Супер. Тепер ви знаєте, що пляшка має бути повна для того, щоб був повний літр. Ось 1 літр рівнесенько. Обов'язково підпишись, щоб не пропустити продаж олійки.